Тарас Шевченко "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите й лежало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться бо й сам, і на своїм веселім полі свої токи пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І всміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. І щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.